Це сервант уманчанина європейця, я живу на пенсію п'ять тисяч гривень. Це мій сервант. Підсилювачі три. Ой. Амфітон п'ятдесят ватний, Одіссей сто ватний, він як два, і ще амфітон, два маяки, еквалайзер, прибой. М, Два маяки, ну, це джойстик мій, це комп. Ну, це годинник нищеброда п'ятсот доларів. Армійський, що, ну, ну, це телек ф- флагманський двадцять два дюйма. Ну, у дві тисячі сімнадцятому році купляв комп. Ну, так ось я живу. Ось о, хороша книга «Невідома війна» дев'ятнадцятого року розказує про події нашої боротьби. Було те саме, що зараз з Росією в двадцять четвертому році ми воюємо. Слава владі Умані!